Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і ми продовжуємо рубрику «ШАХИ-ЖАХИ, шахраї з сайту BUKI». Я вже, ви могли побачити, що чотири поспіль анкети на сайті BUKI шахрайські. Ті анкети, які висять зверху і рекомендуються вам сайтом BUKI як перевірені репетитори. Але також є відео на сайті, де є скрін переписки з BUKI, де вони кажуть, що ми не несемо відповідальності за те, що пишуть в анкетах. І тому ось такі, як Оксана В., це Василевич або Гошилік, називає себе одним з провідних тренерів країни з шахів для початківців. Ну, це просто жах, друзі, тому що в неї рівень, в неї другий розряд. Ну, там вона десь себе називала кандидатом в майстри спорту, але називати можна як завгодно. В неї другий розряд. Всі її комунікації пов'язані з читерами, з читерами зі школи Гамбіт, читерами з інших шкіл. Вона комуніцює, для неї головне гроші. Нічого більше їй не цікавить. Серед учнів призери Києва з математичних олімпіад. До чого тут шахи? По-перше. По-друге, ви знаєте, якщо вона називає себе одним з провідних тренерів країни, то вже просто не віриться в усе інше. Так, вони створювали з різними читерами багато різних проєктів, але, друзі, та, хто сама не навчилася ані трохи грати в шахи, не виконала навіть розряд кандидату в майстри спорту, а має другий розряд. Я для порівняння просто думаю, дитина моя в п'ять років виконала третій розряд і в п'ять років виконала другий розряд. І ось ця дівчина чи тітонька все життя в шахах, і в неї другий розряд. Це просто жах. Це наскільки потрібно не розуміти шахи, щоб ось так не прогресувати. Друзі, а можна сказати, так вона ж одна з провідних е, тренерів для початківців. І тут почати захищати, як роблять там люди, які не вмикають голову. Я маю на увазі саме деякі тренери, майстри казали. Та, наприклад, майстер Приходько казав, е, до речі, заблокований сайтом Ческом за читерство. Він казав, та ні, вона гарний тренер для початківців. Можна швидко навчити людину вигравати, показуючи, наприклад, їй дитячий мат. Вигравати у тих, хто зовсім нічого не знає. Але після таких горе-тренерів справжнім тренерам доведеться перевчати вас або вашу дитину. Тому що так, є якісь способи, які можуть дати вам миттєвий результат, але в цілому ви пішли не в тому напрямку. Вам доведеться перевчатися. Тому з самих перших занять не треба намагатися вхопитися за якусь некоректну пастку.
За якесь лайно, яке пропагандують такі горе-тренери. Треба відразу вчитися грати в шахи вірно. Треба відразу вчитися розуміти шах. Проблема багатьох батьків, які хочуть, щоб дитина відразу почала все вигравати. Для вас головніше, щоб вона розвивалася у вірному напрямку і щоб потім не довелося перевчатися. Бо дуже багато перших розрядів, других, ну особливо проблема з першими розрядами дорослими. Коли людина дійшла до першого розряду, а потім ой, ой, а щось ми не прогресуємо, ой, а що сталося? То тому що коли потім такі першорозрядники приходять до нас, ми починаємо з ними працювати, в них немає знань, в них немає азів, які повинні знати шахісти другого розряду, навіть шахісти третього розряду. Тому що вони тренувались в таких горе-тренерів, які заради якогось швидкого результату, миттєвого, вчили їх, ось привчали до лайна, друзі. І потім дуже важко перевчатися. Брати вчити з нуля набагато легше, але аніж перевчати тих, кого вже отруїли цими некоректними знаннями, друзі. Тому я й кажу, коли мене питають, а в мене ж дитина початківець, мабуть, можна, щоб вона тренувалася аби з ким. Я кажу, тут, ну, обирати майстра або гросмейстра, або потужного ка ем еса, то <clears throat> можна, враховуючи все ж таки якийсь фінансовий фактор. Але не можна, якщо ви не можете плавати, віддавати себе або свою дитину до того, хто може проплисти один або два метри. І він вас буде вчити, як плити ті два метри. Так? Не можна <clears throat> віддавати себе лікарю, який там щось десь прочитав по якій книжці і десь був на одній лекції. Не можна. Хочеться вчитися у найкращих. Гросмейстер, ну якщо це професійний тренер, бо є різні гросмейстри, і в Ютубі є гросмейстри, які таку дурню рекомендують заради хайпу. Так ось, якщо гросмейстер і нормальний тренер, то це набагато краще буде. Для вас і або вашої дитини. Набагато краще. Або майстер, так? Це, це деякі думають, та, а що майстер буде розповідати, або гросмейстер буде розповідати нам початківцям? Якщо це тренер з результатами, з успіхами, він знає, що розповідати. І головне, що він не буде давати вам, вам шкідливих знань, які потім потрібно, вам будуть декілька років ось такі горе-тренери давати шкідливі знання, а потім вам доведеться витратити час, ламати психіку, щоб забути те все.
Ну, ще раз, елементарний приклад. Як багато таких тренерів, які самі, ну, не розуміють шахи, показують. І треба грати на дитячий мат. Дитина вчиться, вчиться, потім це пере... не працює. Ні, ні, це, це, це невірно, так не потрібно. Давайте слонем та конем атакувати пункти всім. Давай це вчити. Вчимо, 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 потім доходимо до рівня другого, першого розряду. Та ні, це ж не працює. Ні, це погано. Давай інше вчити. Ломка психіки, недовіра взагалі тренерам і так далі. І відсутність результатів. А потім, ой-ой-ой, там у нас маленький рейтинг, бо ми там в турнірах грали сильних. Ні, ні. У вас маленький рейтинг, ось я розповідав, як там до мене зверталась Ірина Чорненька, прізвище, Чорненька, я не знаю, як на український коректно перекласти. І вона жалілася, що в неї, в дитини немає результатів. Ну, дійсно немає. Сама до мене звернулася, рейтинг тисяча сімсот, це дуже маленький рейтинг для першого розряду. В першого розряду повинен бути в початкового тисяча дев'ятсот рейтинг і більше. Але вона мені пише, а ні, тренери в нас гарні, там два тренера-розрядника ка ем ес. Тренери гарні, все. Так а навіщо ви мені пишете? Не я ж вам пишу. Ви мені пишете, ви мені жалієте, що немає результатів, немає прогресу, і пишете про те, що у вас гарні тренери. А тренери там я окремо запишу розгляд однієї з ці київських шахових платформ, де і директор називає себе ка ем есом, не маючи нічого, ну і, в принципі, вся школа так побудована. Києві, здається, освітній центр і так далі. Друзі, якщо ви вчитеся шахам невірно, то що ви хочете? Який результат ви хочете отримати? Ви викидаєте гроші. Так, можливо, ви викидаєте менше грошей. Хоча платити другорозрядниці вісімсот гривень за годину, це треба бути, <laughs> вибачте, зовсім нерозумним. Ось максимально потрібно бути нерозумним. Я б подумав би, якби вона платила вісімсот гривень за годину, щоб я слухав, що вона розповідає, я б не погодився. Це дуже мало. Потім ці знання дуже важко буде викидати з голови. Друзі, вчіться у нормальних тренерів спочатку. Не витрачайте свої гроші і особливо свій час на тих, хто нічого у цьому не розуміється. Дякую за увагу. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Як завжди, суворо, комусь не сподобається, ой, сидить, критикує. Ну, хочете? Йдіть. Я розповідаю, що добре, що погано. Ваша, ваш же вибір, з ким бути. Це як у шахах, так і у житті.